Е, так, ось е, майже я дов'язала цей рядочок, і нам ось тут ще треба дов'язати ось цих два стовпчика а, з накидом. Накид. І дивіться, якщо вам виходить, буде подобатися, коли ви зачіпитесь от сюди, от сюди або сюди, будь ласка, зачіпайтеся. Мені е, так не дуже до вподоби, тому я візьму оцих дві петлі, заховаю і ведуся ось так ззаду. Дивіться ще раз. Так, накид зробили. І ось ці дві петлі сюди, а ось тут я зараз буду витягувати два стовпчика, щоб закінчити ось цей елемент. Тут ж має в нас по схемі буде п'ять, і ось так вони будуть виглядати. І також, щоб закінчити ряд, я ввожу гачок в третю петлю підйому і роблю з'єднувальну петлю. І ось так буде виглядати ось цей останній елемент. От, і далі ми бачимо, що в нас йде знову ж таки повітряні петлі. Одна повітряна петля з... Ой, не бачимо. Ось так тепер. Починаємо п'ятий рядочок, повітряні петлі підйому, петля з рядочку і далі в цей стовпчик ми в'яжемо два стовпчика, в наступний три стовпчика, три повітряні петлі, і знов цей елемент буде повторюватися над цим. І ось тут три повітряні петлі, три стовпчика, перший стовпчик з п'яти, далі два стовпчика, повітряна петля, стовпчик. Це ми вже починаємо в'язати наші колосочки. Вони будуть повторюватися, але дуже треба уважно, щоб не помилитися. Отже, переключу фокус і будемо в'язати. Три повітряні петлі підйому, петля з рядочка, накид. Перший стовпчик ми в'яжемо два стовпчика з накидом. Ось так. В другий стовпчик в'яжемо три стовпчика з накидом.
Далі в нас три повітряні петлі, накид і в арочку в'яжемо стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик в арочку. Далі в нас по схемі три повітряні петлі і перший стовпчик попереднього ряду з ось цього елементу ми в'яжемо три, три стовпчика з накиду. Раз, два, три. В другий стовпчик ми в'яжемо два стовпчика. І ось тут у нас середній стовпчик з попереднього ряду, той, що з п'яти, ми робимо повітряну петлю, накид, один стовпчик і дзеркально повторюємо. Повітряна петля, дзеркально у нас іде два стовпчика, і дзеркально у нас іде три стовпчика. Після трьох стовпчиків ми знову ж таки в'яжемо раз, два, три, чотири повітряних петлі і нашу м, таку арочку, галочку. Ось стовпчик, дві повітряних петлі і стовпчик. І далі повторюємо. чотири повітряних петлі, не чотири, три. три, тут має бути три повітряні петлі, три повітряні петлі, стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик. Далі знову ж таки три повітряні петлі і повторюємо оцей елемент над оцим. Три, три стовпчики, два стовпчики, повітряна петля, стовпчик, два стовпчика, три стовпчика, три повітряні петлі і над оцим елементом повторюємо такий самий елемент. Серветочка може трохи крутитися, але при блокуванні воно все гарненько розтягується. А може й не крутиться, бо в мене інша буде ниточка, інша бавовна. Ну, дивіться, насправді воно все розтягується. Я вже в'язала таку серветочку, я говорила, і воно гарно все після блокування лягає. Отже, продовжуємо далі в'язати елементики самі і повертаємося на шостий рядочок.